Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в minecraft. Ну і ми будемо а, прибирати весь ось цей хлам, який залишився з минулих серій по будівництву будинку. Так, прибираємо це. Я би сьогодні хотів би встановити весь інтер'єрчик. Типу там а, розставити все красивенько, поставити якісь доп. Деталі, там всі ці прикольчики. Тому це ми все прибираємо. Чікс. Позабрали все. А, так, тут щось залишилось ще. Так, чекаємо. Ну, в принципі, ось тут він норм виглядає, тому тут я навіть і не буду нічого, мабуть, і чіпати. Ні, так красивіше було. Отакое. Все, давайте піднімаємося. Чікс. Що тут? Ну, кроватки так собі стоять, тому я би хотів би їх ось сюди перетащити. Так, чікс, чікс. Бо заходиш прям в кровать. Це якось дивно. Це прям, ну, якось дивно. Тому міняємо місцями все. Так, чікс, все, жовто-блакитне. Бемк. М, тепер. Тепер. <clears throat> Я би хотів би зламати ось це. М, типу, поставити е, отак. Бемк два. А ось тут. Е, прибираємо пічку. Чікс. Е, і прибираємо верстак. І зараз зламається сокира. Ні. <clears throat> Ви бачите, наскільки мощна сокира. Вона просто ще не ламається. Так, а хто знає, як можна подивитись, наскільки їй залишилось? Не знаю. Не знаю, але думаю, е- перенести ось це діло сюди. Ось сюди. А, ні. Блін, знову прийдеться випробовувати нашу сокиру. Вона досі жива, кенти. Кенти, ви це бачите? Ви це ще бачите? Вона ще настільки імбова. Я просто в шоці. О, в мене два стаки вугілля. Звідки? Прикол. Я не бачив, щоб в мене було стільки стаків вугілля. Дивно, дуже дивно. А, але звідки воно все-таки? Ну окей. Є, хай буде. Є, хай буде. Так, перекидаємо це все діло, і мені якраз вистачило місця. Так, а, наверху ми закидуємо руди в верхній стак. Бенк. А внизу давайте драбинки зробимо. Ось, ні, драбини ми не будемо бачити тоді. Ну, давайте отак все запихаємо. А, отакое. Так, чікс. А, отак. Тут будуть а, листя, бамбук, ну і все. Далі йде дерево. Далі йдуть дерева. Так, чик-чик-чик.
Це, в принципі, перекидаємо усе дерево, палиці. А, тепер, тепер земля. Бо багато стаків, багато стаків. Давайте сюди скло запихнемо, сюди отак, дерево ще. Ну, коротше, в мене дуже багато всього, на жаль. Але що поробиш, що поробиш? Так, все, ми все перекинули. Я би зараз би хотів би поспати, поспати, а, чекнуть кровать собі. Так, а, окей, окей. Можемо йти далі. Я би хотів би знайти зараз лаву собі. Ага, кінти. А, зачекайте. А, зачекайте, так. А, окей. Перекидаємо собі залізко. А, крафтимо собі ведро. Так. М -м О. Ага, відро. Так, ну давайте. Так. Ну, давайте отак. Собі візьмемо шість а, цих. шість відер. Так, бемк, все. Можемо лягати спати. Чікс, все. Лягаємо спати. І, в принципі, поїхали далі. А, до речі, в нас відновилася е, їжа. Тому окей. Я би хотів би зганяти собі зараз е, знову сюди, бо я знаю, що тут дофіга лави. Дофіга просто лави. Тому, опа. Ні, це баг. А, блін, я ж тільки стільки лав позакривав, капець. Так, давайте тут вийдемо, подивимося. Так, що тут? Що тут? Ох ти, йо, ні. Ми сюди не підемо. Ми спускаємося нижче. Так, що тут? А, я ще не пам'ятаю, щоб я десь бачив лаву, але ось тут щось світиться. Тут щось світиться, значить тут повинна бути лава. Правильно? Неправильно. Але чого воно світиться? А, типу, ага, поняв. М-м- Блін, дуже погано. Оу, де ми? Окей, давайте сюди підемо. Отак, вийдемо. Так, я зараз намагаюсь дуже швидко знайти лаву. Я хотів би собі побудувати м, портал в а, цей. М, як він там називається? А, в пекло. Оу, ауч. Ах ти маленький зомбі. На тобі. На. Мінус зва- завалили. Завалили з- ба- а, великого зомбі. Так, виносимо тепер маленького. Тепер ще один великий. Так. Чікс. Бенк, все. Добили. А, ні, ну тут лави нема. Тут, на жаль, лави нема. Але ми дуже швидко вже. Типу, ми дуже швидко сюди забігли. І дуже низько. Тому це погано. М. О, дивіться, дивіться, яка класна штука. До речі, я його тоді не добував, коли бігав по печерам. А, тому давайте зараз добудемо. І знову в мене показує, що це старий. А, бо я на старій версії добував, я поняв. Бо на старій версії, як на мене, більше спавниться. Мені щось так здається. Тому на старій версії я там був. А, нещодавно, коли добував усе.
А, типу, тівки в мене. О, у мене у мене сира курка. Що? Звідки? Я ж не вбивав курку. Ну, в принципі, окей. В принципі, окей, давайте зараз будемо е, пливти. Ні, погана ідея, погана ідея. Вилазимо отут. І йдемо. І побігли. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Давайте в цю печеру забіжимо. Можливо, тут буде. Е, так. М, Мені здається, треба в цю сторону бігти. Чікс. Ага, тут нічого немає, я так бачу. На жаль, я дуже зараз швидко бігаю, щоб знайти хоч щось. Так, давайте сюди побіжимо. Давайте. Let's go. Тут є факели. Тут є факели, тому а, можемо побігти вниз. Але вниз мені щось не подобається бігти, але let's go. Може, діаманти знайдемо. Ага. Я поняв. Тут не буде діамантиків. Тут, на жаль, не буде діамантиків, а будуть тільки печери. Так. Глибокосланець не добував, що? Дивно, мені здається, я його добував в одній з минулих серій. Так, давайте отак і отак. Підіймаємося. Чікс. Все, тепер можемо бігти вверх. Ух ти йо. А я тут прям звалився, звалився. А, окей. Окей, зараз добудемо. Можемо вилазити тепер тут. Так, чікс. Вилазимо. Так, чікс, чікс, чікс. Все. Бемк, бемк, бемк. А, ну і, до речі, треба ще трошки добути. Може, щоб вилізти. Так, бемк, все, ми вилізли, в принципі. Все, тепер з нами буде все окей. А, до цього моменту я думав, що мені ГГ. Так, що тут? Що о, в цій дирі? Так, в цій дирі я бачу спуск вниз. О, лава. Перша наша лава. Так. Треба вилазити. Треба вилазити, щоб її добути. Так. Достаємо відерце. Бамк, відро. І чи добудеться вона звідси? Ні, вона звідси не добудеться. Блін. Погано. Погано, але давайте зробимо такий обкоп. Обкоп сюди. Ай. Так, все, перше відро лави наше. Беймк. Let's go. Mm. Let's go, можемо її тут закрити і пройти далі. Так, а далі в нас тут якісь печери. Оу, тут, тут спавнер. Кінти, тут спавнер. Срочно, срочно, виносимо всіх. Виносимо всіх. Треба залетіти сюди. Не померти, не померти. Так, чекпаунт. Чекпоінт. Ні, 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 чекпоінт. Бемк. Все, виносимо. Блін, я б тут помер. А, так, відродження. В сенсі тут. Що? Я ж там поставив чекпоінт.
О, капець. Капець, а я ж не знаю, як туди пробігти, окей. М, Блін, як же це тупо було. Так, пташка, що ти тут робиш? Що вона тут робить, хто знає? Так, чікс, чікс. Все, біжимо далі. Побігли, побігли, побігли. Будемо бігти тепер максимально обережно. Блін, як можна було злитись? Але фуф. Я дуже швидко знайшов, достатньо швидко, як це тільки можливо було. Я то зробив. Так, кінти. Чікс. Все, тепер можемо бігти вниз. Тепер можемо бігти вниз сюди. Я ось звідси прийшов. Так. Бенк, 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 бенк. Так. Ось тобі тут. Ух ти, йо, там вже скелет стоїть. Там вже скелет. Правильно? Правильно. Але мені зараз треба забігти сюди. Забігти, поставити спавн е, оцю штуку. Так. А, ставимо чекпоінт. Так, фуф, точка встановлена. Так, все, збираємо тепер все. Одягаємося. Одягаємося. Так, чікс, чікс, чікс. А, ну, найголовніше поки що я не бачу. Так, а що тут по скриням? Ну, тут фігня якась. А, блін, тут короче фігня якась. Так, книжка в бронебійність. До речі, прикольно. До речі, прикольно. Так. О, меч. Так. М, с, е, отак, це мені не треба. Це також мені не треба. Це ми прибираємо. Е, оце. Так, це сюди, це сюди. М, хлібчика сюди. Ну, в принципі, я думаю, мені вистачить всього. Так, я би залишив цей спавнер, якщо чесно. Якщо чесно, я б його залишив. Щоб, якщо що, можна було сюди прийти, пофармити досвіда. М, До речі, можна забрати звідси ліжко. Так, все, можемо йти звідси. Фуф, як же це було, е, типу, дуже страшно, але добре, що я запам'ятав, коли я біг. І я недалеко вибіг, тому це дуже класно. Так, але мені здається, я знов в тупік який, якийсь біжу, правильно? А, мені щось так здається, що та, тому треба певно. О! А тут що? Так, а тут що? А тут нічого, зараз мені буде ГГ. Так, треба поїсти. Треба поїсти, до речі. Так, чікс. Все, можемо випливати звідси. Так. Все, треба якось випливати отак. О, так, все, ми кудись виплили. Так, опа, чікс, все, ми випригнули. Так, тепер воно сюди біжить. Давайте.
До речі, докуди вона біжить, цікаво. Так, все, отут ми випливаємо. Так, все, можемо виходити. Так, виходимо. Це не наша тепер ця. Так, це факел, добре. А, фуф, тепер у нас є а, то трошки підказок. Ось така, наприклад, траншея. Це була тут лава. Так. Ми забігли не туди, тому випригаємо. Окей. Давайте отут випригнемо через залізко. Так, все. В принципі, можемо виходити. Тепер можемо виходити з печер. Ми здобули одне, одне відро лави. На жаль. На жаль, тільки одне. Але що поробиш? Що поробиш? Так, я знов застряг тут, тому треба добувати блоки, щоб вилазити. Так, в принципі, що? В принципі, а, ну так собі, так собі ми побігали по печерам, але а скільки треба діамантів для цього? Щоб, а, щоб скрафтити чил, а, стіл зачаровувань. Дуже цікаво. А, і я би хотів би а, дещо ще зробити. Так, а я кудись копаюсь не, не зрозуміло куди. Тому давайте просто над собою копати. А якщо буде лава, то ми її знайдемо. Так. М, все, можемо підійматись. О, так, чікс, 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 чікс. Все, підіймаємося, кінти. А, так. Окей. Так, ще викапуємо. А, тут багато блоків, думаю. Дуже багато. Не... О, ми, до речі, дещо здобули новий блок. Не знаю, що це за блок. А, обтисаний, мені здається, якийсь. Я не знаю, хто, що це таке. А, але ми знову вперлись. Так. Далі копаємо. Я сподіваюся, що ми дуже швидко, а, типу, а, зможемо випригнути звідси. Бо мені лінь, дуже лінь тут довго сидіти. Типу, якщо я тут на якійсь е, мінус сто тридцятій висоті, я буду просто плакати. Бо це сто тридцять блоків мінімум. Так, окей. Так. А я щось не можу вже ставити блоки. А, бо я вже знов застряг. А, так. Блін, ми вже біля тридцяти блоків поставили. О, я залізо почав добувати, прикол. Прикол, ми добули одне залізо. Навіщо воно мені, не знаю. Так, викапуємо ще один блок. Ага. Все, в принципі, можемо далі копати. О, тепер ми якось швидко добуваємо, значить, це вже а, цей а, інший блок, це, скоріш за всього, кругляк. Та, це кругляк, let's go. Let's go. Так, все, тепер ми будемо гіпершвидко вилазити, бо глибокосланець дуже-дуже-дуже довго копається. Опа. А, так, все. Копаємо далі. Опа, тут ще, а, як він там називається, забув.
Це взагалі гіпершвидкий блок. А, граніт. А граніт ще ізічний блок, але він нікому ніколи не потрібен. Бо він гіпер для мене некрасивий. Типу він, наче, як на мене, нікому не потрібен. Тому копаємо далі. Так, треба поїсти курча. А, і в нас майже зламалось кайло. Давайте не будемо. Давайте не будемо, а... Так, все. Опа, ми кудись докопались. А, ні, мені здалося. Так, окей, копаємо далі. Знов копаємо далі. Так. А, що ми так довго кругляк копаємо? Він що, так довго? Він так, а, такий, типу, довгий? Я думав, ні. Але мені здається, що зараз ніч щось. Мені щось так здається, бо... Хоча ні, не може бути зараз ніч, бо ми виходили якраз не в ніч. Тому копаємо. Опа, ми кудись докопались. Я бачу там кругляк, мені здається, це знов спавнер. Ауч. Ауч. Оу, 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 оу. Так, кенти, я потік, я втікаю. М, так. М, походу ще одна лава. Ні. Ні, не лава. Так, йоу. Кенти, ви бачите, що це таке? Кенти, що це таке? Чого вас так багато? Ви ще й такі злі якісь. Там відьма ще. Так, все, біжим. Біжим з максимальною швидкістю, якою тільки можна. Опа, лава. Дуже багато лави. А, тому треба буде а, залишити це місце для себе колись. Опа. Знайшли. Так, виходимо. Виходимо. А, це ніч, походу. Ні, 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 куди я? На мене зараз всі повпадають, і мені буде ще ГГ. Тут же ж я ще не зможу битись. Так, кенти. Фуф, мінус паніка. Нормальна логіка покинула чат. Ми будемо просто пригати по блокам. А, і все. Так, поки ми пригаємо по блокам, я вас попрошу підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставити лайк та написати коментар бажано від восьми слів. Так, ну і написати так, щоб я не помер. Поставте там якийсь собі знак. Так, ось тобі а, я бачу. Ні, ні, фуф. Ні. Ні, я не знаю, де я. Я не знаю, де я був. Блін. Ано. Мій дім. Ні, до речі, він дуже красиво виглядає. До речі, так. М, блін, я не знаю, де я. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую вам.